Доброго ранку. Сьогодні свято. У нас сьогодні на медпункті приїжджає лікар, плановий медогляд. Мені сказали прийти. Ой, біжу. Шаг вперед, два назад. Це так я біжу, таблеточку випила і біжу. Я вже давненько не була, нікуди не ходила. Тепер треба піти. Городи. Городик у нас вигорані. Пшенички у людей сходять, хоч і пізно посіяли. Це я буду йти через кладку на друге село. То тут недалеко. Кладочку цю я вже показувала. Очерет наш теж. Раніше тут була кругом-кругом вода, а тепер очерети. Але рибка в річці є. Хто має час, той ловить. Це в нас за кладкою таке пісище. Колись пісок тут брали. Ми тут брали ще колись у молодості, ще діти малі були. А чуть не присипало мене. Вспіли втікти. Дядьки на тій стороні, на нашій стороні рибу ловлять. Все, я вже врача була, вже йду додому. Це в нас тут був і клуб, і сільська рада, і бібліотека, майданчик, школа. Школу закрили, мало дітей. То садик, куди Олешка ходить.
Я прийшла відвідати Анжелу, подивитися, що вони тут вже зробили з цим ремонтом. Ну, це в кухні стіна, тут перестінок був кирпічний. Це вже защегатурили. Міша защегатурив. Така чорнова робота в них зараз іде. Це на кухні. У ванні вони теж чорнова робота. Зробили такого перестіночка. Це тут буде душ. Це все в достройці. А тут буде ванна. Душ треба, щоб була, бо таким старим людям, як я, у ванну залізеш, а то ще й не залізеш, ноги не піднімеш і не вилізеш. А душ — це хорошо на старість. Ми себе не робили, тому що в нас маленька була ванна, та й не влазило, щоб зробити душ. В общем. А це сінки такі були. А це була наружна стіна. Це ж вони достроїли ще півхати. І це така товстелена стіна. Це Міша робить арку таку. І в комнатці дві стіни пощегатурив. Так, це коридор. Теж вже стіна ця наружна пощегатурена. В общем, ще роботи та й роботи. Наш Олешка з садика вже йде. А що ти голову гнув, стісняєшся? <laughs> Сьогодні нічого такого не знімали. Ось свято. Сьогодні ми чекали ще одну розпаковочку, але не вийшло. То може завтра. В общем, заходьте, дивіться. Якщо завтра вийде, то все знімемо. А так уже знов світло виключили. Ми пораємося. Всім на добраніч.